Снаряди окупантів розривалися посеред дороги та на городах і подвір'ях. Три будинки у селі Кияниця Юнаківської громади зазнали значних пошкоджень. Від вибуху позносило огорожі, вибиті вікна в помешканнях. Власниця одного будинку розказує, ледь встигла сховатися у погріб із 12-річною онукою.
Воно спочатку тихенько, ну не так сильно, ну думаю, це не у нас, це не у нас. Вона каже: "Бабушка, пошли в підвал, пошли в підвал". Я кажу: "Да". А тоді як бахнуло десь отуди і так близько, я тоді кажу: "Світочка, давай швидше, давай", ключ взяли і бистренько підвал відкрили. Ми тільки спустилися, буквально ну, 3 минути, ну 5, може, минут пройшло, ну отаке. Як далі? Ну, тут взагалі ж не живе. Он, бачите, тріщина пішла в домі. Оця сторона більше постраждала, ну там теж вікна повибиті. Одне вікно, по-моєму, сталося ціле. І з рамами повилітало.
Снаряд розірвався на городі у 15 метрах від хати у пана Володимира. Побило осколками газові труби, вікна, сарай, автомобіль та паркан.
Осколками фронтон посекло, окно выбило на первом, на втором. Через крышу пройшов один сколок і вийшов там. Є внутрі гараж, через гараж пройшов осколок і якраз він вибив два вікна задніх в машині.
В машині.
Да. Ну і так по будинку по самому є сколи, відбитки.
На городі? Що на городі?
А на городі вирва від снаряду, від зриву. Плюс там такий сарай, ну він хоч і з таких допоміжних речовин, ну його теж всі там стекла повилітали, повибивало, через нього пройшло ці сколки через гараж, сюди вийшли, попали в забор тут, там є ще два.
Від обстрілу рашистів постраждала й оселя пана Івана.
Усі вікна вибиті, з вулиці, з городу, там із двора. Прильот ось один упав ось. Десь 120, ось де калюжа, бачите ось. І другий у нас от сарай на углу сарая.
На городі там теж така виямка, капуста, все по цей.
Якраз це. Ну, осколок повибивало вікна, двері, я не знаю, ось, бачите, забор тут знесло, забор напроти знесло, машину побило.
Машина цей.
Ну, звісно, страшно, як свистить, летить, куди впаде, не чуєш, не знаєш. По людям, по ком же вони б'ють, просто по людям.
Внаслідок обстрілів у людей повбивало курей, повністю знищено врожай капусти.
Вікна всі порозбивали, позаділували. 9 вікон, усі 9 вікон всі розбиті. На город всю капусту, вся до єдину капусту уничтожила, воронка там, кури, курей теж, які були на гноянки, там курей теж немає. Всі кури побиті. Он воронка, куди пролетіла.
Ото таке натворили, натворили страшно. Боже мой, що ще буде? Зачем вони людей оце вбивають? За що ми страдаємо? Ой, боже мой.
У селі газ тимчасово перекрили. На місці вибухів працюють піротехніки. Можливо, є нерозірвані боєприпаси. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Також у громаді частково немає електроенергії, пошкоджені лінії, працюють аварійні бригади. Усі пошкодження осель фіксуються, людям надається першочергова допомога та матеріали для відновлення. Усього протягом 2 жовтня по Юнаківській та Хотінській громадам зафіксовано 56 приходів. В результаті ворожих обстрілів пошкоджено 10 приватних будинків, розбиті дві автівки. Суттєво постраждала сільська школа, розбиті класи і столова, зруйноване подвір'я.
Харчоблок, їдальня, фізкабінет на другому поверсі. Зараз підемо покажу. От тут ось скло, осколки. Прилітали вчитель.
Вже в 12, по-моєму, в началі першого почались серйозний обстріл. Вже лягали снаряди чи міни, ну, великого калібру, то що взривною волною вон дерева для школи як вроді, ну, поламало. І також стіни по школі подовбало осколками. Ну, ями хороші.
Пошкоджено лінії електропередач, газопровід, водонапірна башта та трансформатор в селах. На одному з подвір'їв російський снаряд влучив прямісінько в сарай, в результаті чого який згорів дотла.
Все там было. И лопата, и все вот эти вещи, все было там.
В результаті обстрілів окупантів прикордоння Сумщині, на щастя, обійшлося без жертв серед людей.